Червоний півень та чорне золото знову з'ясовували свої непрості стосунки. Причому цього разу на поверхні і вже без допомоги доброго Шубіна. Щоправда, сталося це у рамках тактико-спеціальних навчань на шахті Трудівській. За легендою, пожежа нібито охопила не менше двох сотень квадратних метрів вугільного складу. До того ж, є двоє постраждалих, які опинилися у вкрай скрутному становищі.
Резервно-аварійний склад шахти Трудівська затягло димом, хоч і ненадовго. Пожежа все-таки не справжня.
Это предприятие с хорошей добычей угля, которое сегодня после пожара на ТЭЦ, вы знаете, да, оно поставляло туда свой уголь. Естественно, на сегодняшний день такой потребности нет, и оно складируется на складах вот такого типа, открытых складах, которые, уголь, который имеет свойство самовозгораться. Поэтому мы приняли решение в обязательном порядке провести здесь учения по тушению такого рода пожаров.
Першими до локалізації джерела загоряння приступили самі ж гірники із добровільної дружини, озброєні заступами та трактором. Тут же прибули й рятувальники, адже у зоні надзвичайної ситуації опинилися люди, які самостійно врятуватися не можуть. Один під завалом, інший у транспортувальній галереї. Спуск останнього не обійшовся без пригод. Тим часом нарешті подали воду. До речі, вилили її небагато, аби дійсно не сталося вже справжнього лиха. Вода взаємодіє із сіркою, на яку багате це вугілля, а його тут не менше як п'ятдесят тисяч тонн.
Сложность тушения в том, что угольный склад с огромным количеством угля горит изнутри. Вот для того, чтобы подать огнетушащие средства, используются специальные устройства. Вы видели стволы иглы, так называемые, которые реально сегодня не используются нигде, кроме вот такого рода складов. Вот туда подается вода, втыкается этот ствол вместо очага пожара и работает по тушению пожара.
Цікаво, наскільки ж реальні подібні виклики за умов сьогоднішнього надлишку енергетичного вугілля.
Нет, на сегодняшний день это все невозможно. На сегодняшний день это невозможно.
Ну, на данный момент э, этой проблемы у нас как бы не существует. Мы уголь э, отгружаем сейчас вовремя в том количестве, которое требуется нам, требуется государству. Но залежность на складах э, бывает.
І все ж таки береженого Бог береже. Тим більше, саме по собі чорне золото і так дається недарма. Між іншим, рятувальники, поставивши собі за навчання тверде добре, нагадують, наявний високий ступінь пожежонебезпеки ніхто не скасовував. Сергій Молотков, Петро Беркут, Регіональна служба новин.
За останні чотири дні у Донецькій області піротехніки знешкодили шість мінометних мін, чотири гранати та шість артснарядів часів Великої Вітчизняної війни. Про це повідомляє Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Боєприпаси були виявлені у Макіївці, Вуглегірську та у селищах Саурівка, Маринівка та Кожевня. Наразі постраждалих немає. Друга акція «Посади своє дерево» оголошена в Донецькому парку імені Щербакова. Кожен бажаючий має можливість висадити саджанець. Про те, яке саме дерево та де його можна посадити, дізнавалася наша знімальна група.
Акція «Посади своє дерево» стартує вдруге в парку імені Щербакова. За умовами акції кожен має принести з собою власний саджанець. Безкоштовно виділять місце та видадуть інвентар. Обіцяють, що працівники парку будуть самі доглядати за рослиною.
Деревья на усмотрение людей, но как бы все это должно вписаться в ландшафтный проект парка, то есть это не просто так там прийти, его посадить там на центральной аллее и замечательно себя чувствовать после этого. То есть это все под нашим присмотром делается, то есть тень, не тень, то есть то, что нужно дереву, мы обязательно выберем, проконсультируем, и это все должно вписаться в ландшафтный проект парка.
Особливістю акції є те, що після висадження біля дерева можна буде встановити табличку з ім'ям власника. Наразі тогорічні дерева залишилися анонімними.
По желанию, если человек хочет, то возле дерева можно установить табличку именную, которая бы там гласила о том, что сие дерево там Иванов Иван Иванович посадил такого-то числа в честь чего-то. Эта табличка будет стоять там возле этого дерева.
За словами керівництва парку, торік донеччани висадили сакури, дуби, туї. Олександр також бажав посадити дуб, проте не знайшов саджанець.
Ну, я просто тут, тут, как сказать, посадил дерево.
Какое дерево?
Ну, липу, дуб не получилось.
Незвичне дерево мріє посадити Михайло. На запитання, яке саме, відповів, не замислюючись.
Счастливое дерево. Ну, ну, где была бы моя вся семья.
Акція «Посади своє дерево» діє до кінця року. Заявки на висадження саджанців можна залишити в адміністрації парку. На сьогодні вже знайшлося багато бажаючих, проте більшість дерев посадять восени. Марія Голобокова, Олександр Олещенко, Регіональна служба новин.
У Донецькій області повністю завершено первинну нормативно-грошову оцінку земель. Наразі цю роботу проведено майже у тридцяти тисячах населених пунктах України, що становить майже сто відсотків від їх загальної кількості. Крім того, проведено повторну нормативно-грошову оцінку земель майже у чотирьох тисячах населених пунктах або тринадцяти відсотках від їх загальної кількості. Довідник показників нормативної грошової оцінки земель оприлюднено на офіційному веб-сайті Держземагентства України у розділі «Грошова оцінка земель». Зокрема, там міститься докладна інформація щодо кожного населеного пункту України.
Юнацький чемпіонат Європи з баскетболу Ю шістнадцять пройде у Києві з восьмого по вісімнадцяте серпня. Змагання складатимуться з сімдесяти двох матчів, які проходитимуть у Київському палаці спорту. Загалом брати участь у чемпіонаті Європи будуть шістнадцять кращих команд Старого світу. Суперниками збірної України у групі Д стануть команди Латвії, Італії та Хорватії. Перший матч українська збірна зіграє після урочистого відкриття чемпіонату восьмого серпня проти латвійських однолітків. Нагадаємо, що юнацький чемпіонат для нашої країни є етапом підготовки до фінальної частини чемпіонату Європи з баскетболу дві тисячі п'ятнадцятого року.
Поки що тут усе лише будується. Проте вже восьмого серпня обидва майданчики головної спортивної арени держави прийматимуть юних баскетболістів із шістнадцяти країн Європи.
Нет сомнений, что уже через несколько лет те ребята, которые играют э, за свои юношеские сборные, будут звездами профессиональных клубов, будут звездами своих э, национальных, олимпийских и спортивных сборных. Но они всегда будут вспоминать, как они играли в шестнадцать лет на Украине, как они играли на наших площадках. И я уверен, что после того, как они вернутся домой, они будут говорить о высоком уровне проведения чемпионата в Украине.
Першими за найпрестижніший баскетбольний трофей змагатимуться наші земляки. Суперником стане команда Латвії. Згодом українці спробують подолати Італію та Хорватію дев'ятого і десятого серпня. Загалом протягом одинадцяти днів відбудуться сімдесят два матчі. Юнацький чемпіонат – лише початок. За два роки Україна зустрічатиме професійну лігу.
Я уверен, что этот чемпионат а, юношей будет лучший чемпионат в этой категории, когда-либо проводимый а, в Европе. И это даст нам, как говорится, первый, первый такой, э, пе- первую уверенность в том, что Евробаскет пятнадцать э, пройдет тоже, э, станет один из лучших э, чемпионатов Европы, когда-либо проводимый в Европе.
Юнацький чемпіонат у першу чергу справа гуманітарна, зауважують можновладці. Отож підготували подарункові абонементи для соціально незахищених дітлахів.
Более пяти тысяч э, ребят, вот как раз таким, кото- для которых наиболее важно это увидеть, на ко- для которых наиболее важно понять, что спорт – это в первую очередь позитивные эмоции, посетят наш чемпионат.
Для Євробаскету року дві тисячі п'ятнадцятого держава вже будує дев'ять тренувальних баз. Координаційний комітет із підготовки та проведення заходу очолив президент України Віктор Янукович. Секретарем став віцепрем'єр Олександр Вілкул.
Гучна музика, квіти, прапор України, посмішки та сльози на очах. Саме так зустрічали в Києві збірну України, яка повернулася з двадцять других літніх Дефлімпійських ігор. Загалом спортсмени завоювали вісімдесят вісім медалей, серед них двадцять одна золота, тридцять срібних та тридцять сім бронзових нагород.
Українська збірна у Дефлімпійських іграх посіла другу сходинку в неофіційному медальному заліку, поступившись лише росіянам. Більшість з учасників збірної чують погано, дехто не чує взагалі. Під час урочистої зустрічі держпосадовці наголосили: перемога – важливе спільне досягнення спортсменів та тренерів. Для заохочення учасників Дефлімпійських ігор урядом прийнято рішення про виплату державних винагород.
Правительство приняло решение, обладателям золотой медали будет выплачено вознаграждение по восемьсот тысяч, серебряные пятьсот пятьдесят тысяч, бронзовые триста восемьдесят тысяч. Также будут серьезно поощрены все тренеры наших серьезных выдающихся спортсменов.
Мы выступали в шестнадцати из двадцати видов спорта, которые были представлены на Дефлимпийских играх. В четырнадцати мы завоевали медали различного достоинства, но четырнадцать из шестнадцати. Вот результат, конечно, феноменальный, я бы сказал так. Это результат того, что у нас есть прекраснейшая база в Евпатории, которая на сегодняшний день считается лучшей среди паралимпийских баз.
И в карманах неплохая.
Да. Э, в Европе. И она входит в тройку лучших в мире, наряду с Канадой и Австралией. И это, безусловно, сказывается на результате.
Слід зазначити, що до складу національної збірної увійшли спортсмени майже з усіх регіонів України, за виключенням Хмельницької та Чернівецької областей. У складі української команди було сто п'ятнадцять чоловіків та сімдесят шість жінок. Більше половини спортсменів брали участь у змаганнях подібного рівня вперше. Олена Сушкова, регіональна служба новин.
Урочисто зустрічали переможців двадцять других Дефлімпійських ігор і на Донеччині. На рахунку донецьких спортсменів одна золота, дві срібні та три бронзові медалі.
шостого серпня у Донецьку зустріли спортсменів, які представляли область у складі української збірної на двадцять других літніх Дефлімпійських іграх у Болгарії.
Наших было десять дефлимпийцев, э, которые привезли сегодня одну золотую, две серебряные, три бронзовых медалей. Э, Ряд спортсменов были просто в шаге от э, ступеньки пьедестала, заняли четвертое, пятое места.
Легкоатлети, дзюдоїсти, члени футбольної збірної та їх тренери не приховували радості. Вони зробили все можливе для перемоги, і їм вдалося отримати нагороди, на які претендували спортсмени з дев'яноста восьми країн світу. Легкоатлет з Маріуполя Олександр Бережной повернувся додому з бронзовою медаллю. За перемогою роки виснажливих тренувань та прагнень досягти поставленої мети. У майбутньому спортсмен сподівається покращити результат, але не все залежить лише від наполегливості.
Хотелось бы к мэру обратиться, к городу Мариуполю, чтобы он нам сделал условия Э, ну, сделано метательское поле, потому что там очень много деревьев, которые мы метаем, и все цепляет, все ломает. И нам приходится это все покупать.
Для людей з вадами слуху спорт стає справою, що допомагає відчути впевненість у собі та розширити коло спілкування. Марина Погорелова займається дзюдо два роки, і третє місце на таких масштабних змаганнях – серйозне досягнення.
Это было очень тяжело. Э, В эту сборную м, я, на- нужно было оставить все-таки свою семью, двое детей и тренироваться. Но мы должны были победить. Все меня ждали с победой.
У захваті від досягнень Марини і її тренер.
Марине я, конечно, поражаюсь, двое детей, э, вот, и она вот настолько молодец, я за нее очень рада о том, что она достигла таких результатов. Это ее первые такие соревнования, которые вот, э, ну, как бы международные. Она на Украину только, больше нигде так не выступала никаким. И вот настолько она собралась.
Серед футбольних команд українська збірна показала другий результат. Вікторія Шевкунова, В'ячеслав Вендичанський, регіональна служба новин.
Бразильський півзахисник донецького «Шахтаря» Тайсон вибачився перед своїм колегою з київського «Динамо» Андрієм Ярмоленком. В останньому матчі через зіткнення футболістів останній отримав тяжкі травми і вибув з тренувального процесу мінімум на два тижні. Гірник приніс свої вибачення динамівцю в соціальній мережі. «Я прошу вибачення, у мене не було злого наміру, щоб завдати болю Ярмоленку. Вибачте», зокрема, написав Тайсон. Головний тренер донецького футбольного клубу «Металург» Юрій Максимов залишає свій пост. Про це повідомив генеральний директор клубу Євген Гайдук. За його словами, це рішення взаємне. Керівництво клубу не задоволене виступом команди у цьому сезоні. Відтепер обов'язки головного тренера виконує попередник Максимова Володимир П'ятенко. Саме він і готуватиме команду до матчу відповіді відбіркового етапу Кубка Європи проти албанського Кукесу. Одразу після випуску новин дивіться в прямому ефірі програму «Сьогодні в студії». Цього разу обговорюватиметься питання щодо перебігу дитячої оздоровчої кампанії на Донеччині. Ви також маєте можливість долучитися до розмови за телефоном триста дванадцять п'ятдесят вісімдесят. Тож телефонуйте та отримайте відповіді на всі питання, які вас хвилюють. Це була остання інформація у випуску. Дякую за увагу. Побачимо завтра у цій же годині. Я ж з вами прощаюся. На все добре і залишайтеся з нами.